Джерельна вода із природних джерел землі до столу. На Івано-Франківщині розширюють виробництво питної джерельної води за допомогою сучасного обладнання. Міська рада активно співпрацює із місцевими виробниками, адже середній та малий бізнес – основа економіки обласного центру Прикарпаття. Зокрема, очільник Франківська мав нагоду спостерігати за процесом виробництва мінеральної води «Надзов Аріон» у селі Драгомирчани. Руслан Марцінків запевнив, приємно спостерігати, як місцеві підприємці впроваджують сучасні технології виробництва та постійно розвиваються, створюючи нові робочі місця.
Девайтіс вже працює роками на нашому ринку, рекомендував себе якісною продукцією. Це робочі місця, це сфера обслуговування, тобто достатньо такий перевірений часом, тому хочу сказати, що сьогодні тішимося, що є таке підприємство під Івано-Франківськом, що це підприємство розвивається, виробляється продукція, реалізовується в наших мережах наших магазинів, в тому числі виробників. Ну, будемо всіляко підтримувати, в тому числі мережею місцевих виробників. Ви знаєте, що дуже багато продукції, ми останнім часом дуже багато малих архітектурних форм дали нашим виробникам, де можна придбати саме воду.
Нове обладнання дозволить удвічі збільшити потужність підприємства, стверджує його дирекція, а відтак і представити свою продукцію на національному ринку. Прикарпатську воду уже смакують у сусідніх областях та центральній Україні. На підприємстві запевняють, вода має унікальну формулу і не потребує додаткової очистки.
Ми беремо із свердловини, і зразу з свердловини і зливаємо пляшки. Тобто у нас немає процесу такого, як до очистки. Тобто ми рахуємо, що це є жива натуральна вода. Вона підчеркнута, що багато ми такими у нас є фірми, є санстанції, там другі компанії, які підчеркують якість цієї води. Тобто є санітарні умови правильні заводу, є санітарна якість і на продукції, автоматично є якість води в тому плані, що є хімічний склад води, відповідає нашому здоров'ю. І плюс сьогодні одне із самих важливих моментів, сьогодні вся Європа почала користуватися датчиком на pH води. Тобто pH нашої плазми або нашого крові знаходиться в режимі 7, 3, 7, 4. То і вода та, яка недоочищена, яка правильна вода, вона має такий самий pH. І водичка Девайтіс якраз перевіряється по цьому. Ви можете взяти тестер і перевірити, що вода Девайтіс має так само pH від 7,2 до 7,4. Це вважається правильна, жива, настояща вода.
Питну воду у Драгомирчанах видобувають із 2000 року. Глибина свердловини – 26 метрів. Це одне із трьох природних джерел в околиці.